Вітаю глядачі та підписники мого каналу. З вами я, Дмитро Соловей. А, маю кілька днів ще відпустки, і от ми вирішили сьогодні а, замінити грядки. Порвалася плівка, тут постійна нестача якихось мікроелементів іде. І вирішили замінити, ну, поміняти плівку і вже знову наново зробити землю. Да, заправити її. Е, вирішив зняти вам відео, давно не знімав. Е, якщо у вас будуть ще якісь питання, якщо будуть перегляди на цьому відео, будуть, буде достатньо переглядів, буде достатня тривалість переглядів, будуть запитання під цим відео, будуть коментарі, будуть лайки. Обов'язково дам відповіді ще на питання ваші. До кінця тижня постараюся зняти відео і дати відповіді на усі питання, які у вас є. Отже, поїхали. Міняємо грядки, переробляємо грядки, старі грядки. Буду частинами знімати, потім, можливо, склею докупи і покажу вам. Отже, найперше, що було, зараз буду показувати вам. Показувати, розказувати. От у нас ось ця грядка також буде мінятися. Ось ця, бачите, плівка порвана, ось така. Десь качки лазили, десь вона сама полопала вже трошки. Ну, ця грядка ще більш-менш нормальна, якщо чесно, в нормальному стані. Ось ми розкопали, зняли плівку. Ось така у нас тут земля. Тут якийсь, не знаю, пісок з глинкою. Тут постійно йде нестача якихось мікроелементів, макро. Ну, трошки вже ніби підсолена йде. Але вона отака засихає, робиться тверда. Чуть волога, вона розсипається, нормально розсипчаста. Я її зрозуміти не можу, дуже важко. Є ось такі ходи, кроти, миші, оце все там було, оце все ми переробляємо. Отже, що я роблю? О, дивіться, який хід. Отаке. Як ми робимо? Ось капельку забрали на сторону. Будемо подивимося, включимо, якщо вона капає нормально, залишимо її, а ні, то будемо міняти. Ось я цей горбок, ось такою приблудою до мотокоси. Отакий культиватор. Я ним перебив, просто перебив, пройшов, спушив землю, да, трохи розтягнув на сторону. Бачите, як він получився порівняно з ось цим. Спеціально не, не знімали тут плівку, цей залишили такий. Тобто, щоб ви бачили всі етапи, які були. Спочатку було ось так, потім так, потім перебив ось так. Розсипали суперфосфат. Ось, не знаю, буде видно, не буде. Ось бачите, гранули.
Розсипали по всьому, бо це все буде загортатися в грядку. Якщо воно не буде загортатися в грядку, туди сипати не треба. Фосфор — це такий елемент, який, а, як пояснити, він нерухливий в ґрунті і насипати його в міжряддя не потрібно. Ось так він у нас в бутилці. Зберігаємо його, щоб не було доступу вологи до нього. Ось такий. Так. Далі. А, отут у мене дванадцять метрів десь, дванадцять-тринадцять метрів грядка. Бо тут йде там трошки менше і сюди йде на збільшення, йде трапецією трішки участок. Ем, що виходить? Сюди пішло десь дві тачки перегною. Ось так посередині наклав. І буду зараз перебивати цією самою приблудою. Буду так само його перебивати, просто переб'ємо. Ну, і далі буду показувати все по порядку, що я буду з цією грядкою робити, які добрива вносити, що буду робити. Одразу кажу, суперфосфат розкидали на глаз, ніхто його не міряв. Ну, приблизно там, я не знаю, там пише, здається, чи сорок, чи п'ятдесят грам на квадратний метр. Отак на глаз накидали його. Я думаю, ви бачили, яка концентрація, не знаю, видно, не видно, але якось отак. Трохи насипав. Все, беру приблуду, починаю фрезувати. Звідти знімай.
Отже, пройшов я в два проходи його, для того, щоб було пухкіше, щоб краще розбити його. От така пухка земля. Можна це все робити мотоблоком. У мене є ось така приблуда по одному рядочку. Мені, в принципі, зручно, не влаштовує нікого. Не треба нічого волокти. Ось така гарна земелька, ось це вже вона тут з перегноєм. Ось так зараз будемо натягувати, нагрібати горбки, ось так сюди трошки підтягувати. І зараз це все будемо показувати. Всі процеси, всі будемо знімати на камеру, всі будемо показувати. Внесли лише перегнії добрива лише там, де буде грядка, там, де буде полуниця. Міжряддя ми не чіпаємо, так само і тут. Все. Зараз далі будемо продовжувати. Покажемо. Так, перед тим, як будемо насипати землю, назад натягувати, вносимо ще зверху по перекопаному комплексу. А, калімагнезії в мене немає, на жаль. Часу їздити і її брати в мене немає. Тому вносимо Яраміла комплекс. Ось таке зелене гранульоване. Не знаю, видно на сонці, не видно. Так, то видно, але для чого це? Е, також є потреба в азоті тут. Дефіцит азоту є. Ну, в комплексі є також мікроелементи і калій. А тут, здається, дванадцять, одинадцять, вісімнадцять формула. Ну, тобто трошки є калію. Ну, калій обов'язково для наших полуничок. Все, беремо, тепер натягуємо землю. Ось так ми беремо його, стягуємо грабельками, просто то, що роз, роздерлось на сторони, грабельками натягуємо на середину, робимо такий ніби як трикутний горбочок. Воно потім це все ось так візьметься, спресується і буде рівненька грядочка. Да? Тобто оці края зараз забираємо. Ось так нагортаємо зверху на цей трішки. Ну, можна натягувати ле-, е, нитки. Ось тут, до речі, бачите, поставили дуги. Для чого? Це край грядки. Потім натягнеться нитка і буде кант робитися. Бачите, на кожну грядку поставили ось тут і там. В кінці також стоять такі дуги. Будемо ставити кант, ну, нитку, щоб рівчачок робити для того, щоб заправити плівку туди. Середину. Ось так ми натягуємо назад трохи землі, робимо його трошки вищим. І будемо трамбувати потім. Трамбовку також покажемо.
Отже, нагорнули. Максим, покажи, що в тебе вийшло. От такий горбочок. Крупним планом на все, весь рядок разом. От. Отак. Він натягнувся, він ніби трикутний виходить. А зараз от така, о, не знаю, якась фанера, дверка від шкафа чи від якоїсь старої меблі. У нас була така біла штука, квадратніша, трошки ширша. А якраз нічого, але ми її не знайшли. Ось так. Ложимо і починаємо трамбувати. Ось так. Можна навіть одному, протрамбував. О, бачите, що виходить. Далі переніс. Підходь сюди. Знов переніс. Протрамбував. Пішов далі. Щось тут сьогодні мало землі, мабуть, що трошки. А ну, поставимо паузу. Так, продовжуємо далі. Так, трошки попригати. Для чого ми трамбуємо? Щоб рядок, коли ми посадимо, земля буде все одно, ви будете поливати, і земля буде всідатися. І потім весь корінь буде зверху. Наприклад, якщо посадити стакан, ось так, земля всядеться і воно вилізе. Або якщо він пустить корінчики, оці молоденькі корінчики, земля буде сідати і будуть обриватися, і йому знову треба буде вкорінятися. Тобто є таких пару нюансів, треба обов'язково трамбувати. То, що ви трамбуєте, вона не буде плотною, вона буде рихлою завжди. Так, вибачаюсь. Є?
Отже, втрамбували і починаємо робити ніби такий рівчачок, окантовку. Тобто сюди буде запихатися отак плівка і цією землею назад прикидатися. Сильно там великий його робити не треба. Трошки. А, лише трошки, щоб було чим прикидати а, плівку, і ну, щоб так більш-менш рівніше було. Все. Чому трошки? Потім, коли його треба буде от звідти викопувати, коли трошки землі, ви його раз-раз-раз і вийняли. А коли глибоко багато, то тоді вже дуже м- треба буде копати більше, більше копати. Просто щоб легше було потім його розбирати. Воно не вилазить, воно нікуди не дівається, воно лежить собі, проблем з цим немає. Тобто за це не переживайте. Ще один нюанс. Ось покажи ось тут, Ксюнь. Бачите, трошки земля підсохла, отак як, наприклад, на цьому бугрі зверху суха, і вона трохи залишилась суха, всередині була волога. Старайтеся, щоб земля була трішки волога, щоб вона вам просто не обсипалася, трималася кубки. Тоді легше з ним працювати, бо буде обсипатися, будете психувати і все інше. Роблю окантовку ось так лопатою, просто а, натягнули шнурку, щоб було рівненько. <coughs> Щоб було рівненько. І так по шнурці пішли, ми його відкидаємо. Є у людей роблять приблуди такі, ніби плужка. От таке. Цього разу соломи не кидав, вниз перегною. Ви он, бачите, що робиться? Вона просто обсипається, але то не, не страшно. Ось так, просто окантовку і все. Соломи не кидав, вніс перегною. Не хотів сильно заглублятися в цей бугор, якщо чесно, всередину, бо щоб нести солому, його треба було ось так вигребсти всю землю, потім знову наложити туди і закидати. Це коли рівна площа, то можна так закидав, потім з міжряддя засипаєш. А так, в принципі, вистачить перегною. Даєте вкусно поїсти та й все. Ось так робимо кант, потім покажемо ще, як натягувати плівку. Все покажемо, все розкажемо. Я працюю далі. Зроблю, покажу. Ви дивіться, дивіться до кінця. Ще буде багато цікавої і корисної інформації.
Отже, зробили ми окантовку, накинули пленку, просто розтягнули з рулона. І дивіться, так, щоб була нормальна натяжка, це можна, в принципі, і самому робити. Тут присипали отак трохи край. Можете чимось приложити тяжким. Пішли з тої сторони, рулон трошки важить, просто підтягнули, підкрутили, все, пленка накидалась. Зараз покажу, як я заправляю оці краї. Так, щоб ви бачили, що вона була гарно натягнута. Ну і, в принципі, на цьому переробка бугра а, вже, в принципі, завершена. Там просто обріжемо в кінці, проріжемо дюрочки, виймемо капельку, до краників підключимо. Можна просто навіть не завертати краї, можна краї ось тут не завертати, можна залишати їх. Дехто залишає, в кого є трошки більше часу, наприклад, може за-, закрутити. Я щось закручую, мені так зручніше. Все, капелька лежить, капельку розложили собі. Зараз показую, як будемо рівняти. Так. Давай, переходь туди. Ось так. Туди біжи, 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 тако. Наш вставай туди далі. Можливо, з того рядка знімай. Так, так, далі, вставай в міжряддя. Міжряддя, Ксюнь. Не туди. Ось так. Дивіться. А, я показую, я трохи з цієї сторони закидав, з тої сторони, бачите, вже закидано. Вже закидано. Отже, з тої сторони на мене трохи. З тої сторони закидали, от з цієї. Цю сторону беремо ось так плівку, натягуємо. Бачите, як вона вирівнюється. І просто трошки прикидаємо. Так. Мікрофон. Ось так. Натягуємо, прикидаємо. Але дивимося, щоб дюри були приблизно рівномірно по бугру, з одною, ну, на одній відстані від краю. Да, наприклад, тут в мене вже трішечки забагато, я далі буду просто її не натягувати. Ось бачите, вже порівнялось. Не натягую, просто прикидаю трохи землею. Тут прикидаю, а з іншої сторони, ось так, бачите, вона вже лежить і вистачає трішечки цієї землі, щоб її прикидати. Ось, бачите, в мене дюри вже майже з краю получаються. Мені тут не треба її натягувати. Просто пішов, прикидав, прикидав. А з цієї сторони вже буду зараз... Так, трохи заважає шнурок, але нічого. Буду зараз натягувати. Тобто ось так, бачите? Оп, і воно розтягнулося. Трішки землею. І вистачить, цієї натяжки вистачить цієї землі. Вона буде гарно триматися. Все буде суперово. Звук просто виключи.
Отже, получився у нас ось такий горбок. Знімаємо вже, я не знаю, за яким дублем, за яким разом. Люди дзвонять, питаються, чи не забули за їхні закази, чи не пропустили. Відео зняти невозможно. Відео по саджанцях зніму, не знаю, сьогодні встигну, не встигну. Не сьогодні, то завтра. Пишіть в коментарях, що вас цікавить саме. Я вам все поясню, все розкажу. Замовлень надзвичайно багато. Оксана сама вона з цим не справляється. Наростати вона теж не справляється. Не встигає, наприклад. Зараз покажу до кінця. Ось так в кінці просто обрізали плівку. Так само пристали, приложили, капельку відсоєдинили, приблизно приложили плівку, натягнули, ага, бачимо, де розрізали, просунули каплю наверх, все, прикидали ось такий горбок, ось така натяжка. До речі, натягувати потрібно в жарку погоду старатися. Чого? Щоб плівка максимально натягнулася і коли буде, скажімо так, якщо будете ложити в холодну погоду, на сонці вона просто пожмакається, отака скрутиться, буде, буде погано натягнута. От. Ось таке. В принципі, немає нічого складного. Було так, стало ось так. Ну, це проміжуточний варіант. Робіть, як один казав, спочатку робите, потім знаєте, потім вмієте, а потім вже заробляєте. Хто не робить, той не робить помилок, скажімо так. Нічого страшного, якщо ви щось не так зробите, щось помилитеся, будете знати, що так робити не можна, і тоді зробите наступного разу, просто зробите набагато краще, набагато якісніше. Так само, наприклад, грядки я також робив всі не одразу гарні, не одразу якісні, не одразу красиві. В принципі, все. Всім гарних врожаїв. Ми продовжуємо працювати. Ну і слава Україні!